А на самому початку я хочу розповісти вам, що ж таке N D фільтр і що таке поляризаційний фільтр. Почнемо з N D фільтру. Все дуже просто. Його можна порівняти зі звичайними сонцезахисними окулярами, які ми носимо, коли яскраве сонце. N D фільтр — це нейтрально-сірий фільтр, який зменшує кількість світла, яке буде потрапляти до вас в об'єктив. І саме завдяки такому фільтру ми можемо знімати на відкритій діафрагмі навіть в яскравий сонячний день. І при цьому ми можемо виставляти правильну кінематографічну витримку саме під час знімання відео. До фото така витримка не відноситься. Що ж таке кінематографічна витримка, ви запитаєте? Це все дуже просто. Це все до нас прийшло з кінематографу, і це, можна сказати, правильне розмиття рухомих об'єктів або предметів. І саме на рухомих об'єктах ми будемо помічати це саме motion blur. Найчастіше в кінематографі та й в кліпах використовують двадцять чотири кадри на секунду. І при такому числі кадрів на секунду нам треба виставити витримку двократну, а саме одну п'ятдесяту або одну сорок восьму. Якщо ми будемо знімати шістдесят кадрів на секунду, так як знімають звичайні айфони, щоб добитися правильного змазу об'єктів, нам треба буде виставити правильну теж кінематографічну витримку, вона буде рівнятися одній сто двадцятій або одній сотій, якщо ви знімаєте п'ятдесят кадрів на секунду.